Друзі, привіт! Пропоную приготувати ось такий легкий, прохолодний, яскравий літній пляцок із полуницею. Для бісквіту спочатку з'єднуємо просіяне борошно і какао. Тоді додаємо розпушувач і все ретельно перемішуємо. Окремо добре збиваємо білки, щоб утворилася пишна піниста маса. Тоді додаємо жовтки і продовжуємо збивати. Тоді додаємо цукор і збиваємо ще кілька хвилин, щоб він розчинився. Далі додаємо олію та молоко і збиваємо на мінімальних обертах міксера. До рідкої маси додаємо нашу суху суміш з какао, поступово додаємо у два-три етапи і замішуємо тісто лопаткою. В результаті виходить ось таке пишне, рідке шоколадне тісто. Викладаємо тісто у застелену форму і випікаємо при температурі сто сімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. У готовому бісквіті дуже важливо зрізати ось цю верхню плівочку, щоб желе добре схопилося з коржем і в результаті наш пляцок добре нарізався, не розпадався. Далі бісквіт знову повертаємо у форму, тільки застеляємо її харчовою плівкою і просочуємо бісквіт шоколадно-молочним просочуванням, пропорції я залишу під відео. Далі нам потрібно розчинити три желе різного кольору. Для цього висипаємо кожне желе у окрему миску і заливаємо кожне однією склянкою окропу. Ретельно перемішуємо і залишаємо до повного охолодження. І коли желе добре охолоне, нарізаємо його невеликими кубиками. Далі робимо йогуртовий шар. Для цього желатин заливаємо холодною водою, добре перемішуємо і залишаємо, щоб він набух. Тоді беремо йогурт кімнатної температури і додаємо до нього цукор та ванільний цукор, а також желатин, який попередньо розтопили у мікрохвильовці. Все швиденько і гарно перемішуємо. Також додаємо наше нарізане желе. На цьому етапі робимо все швидко, оскільки желейна маса швидко схоплюється. Далі викладаємо йогуртову масу з желе на підготовлений корж. Якщо у вас низька форма, то можна наростити бортики з допомогою пергаменту. Далі відправляємо наш пляцок в холодильник на одну годину, щоб маса стабілізувалася. Зверху на пляцок викладаємо сезонні фрукти, в даному випадку це полуниця. Далі приготуємо швидко застигаюче желе для тортів, щоб покрити ним полуницю. Готуємо його згідно інструкції. У каструлю всипаємо вміст одного пакетика, додаємо цукор та холодну воду та даємо цій масі покипіти одну хвилину. Доки желе ще тепле, не гаряче, зверху покриваємо ним повністю всі фрукти.